Всім привіт! Я вас вітаю на наступному дні нашої теоретичної частини. Давайте ми з вами сьогодні поговоримо, от як ви збираєтеся рухатися до своєї точки Б. Звичайно ж, ви скажете, що ну, за допомогою дій. Але буває так, що нам ці дії не хочеться робити. Буває так, що нам страшно, що ми деякий час робимо ці дії, а потім ми зливаємося. От як у вас? Розкажіть в коментарях. Давайте от зараз подивимось на таку метафору, що мозок – це є галактика, а нейрони – це є планети. І Всесвіт – це є проекція нашого мозку. Мозок складається з нейронів. На життя нам їх дано фіксована якась кількість. От давайте спочатку з вами розглянемо, як влаштований наш мозок, як він працює. І тоді цей пазл у вас складеться сам собою. Наш мозок складається з нейромереж. Їх величезна кількість, там їх просто мільйони і мільярди. І коли нам потрібно зробити якусь дію, ось ці нейромережі, вони активуються і виконують якусь певну функцію. І ось одна нейромережа – це є одна думка, яку ми думаємо. І якщо ми думаємо її багато разів, наприклад, в мене не виходить, мені страшно вийти в Інстаграм, в мене немає грошей, то ця нейромережа, вона зміцнюється, і в ній стає дуже багато енергії. І потім ця нейромережа, вона стає нашим, вашим переконанням, по якому ви починаєте жити. Справа вся в тому, що людина народжується з базовим набором якихось програм, з базовим набором ось цих нейромереж. Вона може їсти, плакати, спати, кричати, дихати і так далі. Тобто це є набір якихось базових програм, які дитина автоматично виконує. І такі базові програми, вони відповідають за виживання. А далі вже бабусі, дідусі, оточення починають формувати ті переконання всередині людини, яка прийшла до них в життя. І виходячи з тих переконань, які є у них, до прикладу, вони починали передавати такі програми, як «не стрибай, а то розіб'єш ніс», «не кричи, а то мені соромно», «не можна голосно розмовляти». І вони теж, напевно, перейняли це у своїх батьків. Але такі програми, вони передаються, в принципі, неусвідомлено. Тобто це начебто якась така природня норма. А що відбувається для дитини, для маленької дитини, для прикладу, шестирічного віку? Формується цей самий фундамент. Батьки для дітей такого віку – це безумовна правда, це те, що, і те, що вони кажуть, воно не піддається критиці, воно не оспорюється, воно являється законом Всесвіту. Тому така інформація, яка потрапляє до шестирічної дитини в голову, вона напряму попадає в підсвідомість дитини.
в підсвідомі такі установки. Тобто ось ці нейрони, вони формуються дуже швидко і стають міцними. В результаті це стає фундаментом для подальшого існування в житті. І тому нам не потрібні нейрони потрібно послаблювати, а потрібні нейрони потрібно зміцнювати. Ми можемо і повинні зміцнювати ось ці наші нейронні зв'язки. Це робиться за допомогою технік, за допомогою гіпнотерапії, за допомогою медитації, за допомогою різних сесій з різними спеціалістами. Це можуть бути енерготерапевти, ну, різні різні спеціалісти. Я працюю в два етапи. Як я вже казала, я працюю перше це з свідомою частиною, це те, що ми зараз з вами робимо. І потім на практиках я працюю з підсвідомою частиною. Наша свідома частина – це є наш новий молодий мозок, він називається неокортекс. Наша підсвідома частина – це є наш старий мозок, це є наша лімбічна система і наш рептильний мозок. І саме наш старий мозок, він управляє нашими реакціями. Коли наш старий мозок вирішує, що нам треба бігти, то ніхто з ним більше не поспорить, і наш молодий мозок навіть не буде пручатися цьому. Коли наш старий мозок вирішив, що ми не будемо проявлятися в соцмережах, як би ми цього не хотіли, ми це не зробимо. Чому у нас виникає там супротив, страх чи сором? В нас просто немає створеного міцного нейронного зв'язку. А як же його створити? Просто потрібно нашу дію перевести у звичку. Середній термін зробити дію звичкою – це є три місяці. Це необхідно, щоб створити ось цей міцний нейронний зв'язок. двадцять один день нам необхідно це зробити на силі волі, а потім вже буде легше. І потім нам залишається тільки протриматись ось цих сто днів. Як це відбувається? От наша префронтальна кора, вона вирішила щось робити. Записувати сторіс, записувати рілс, виходити в прямі ефіри, проявлятися, показувати свою експертність. Те саме, робити щоранку зарядку, да, це вирішила наша префронтальна кора, наш молодий мозок. А чи буде це так чи ні, вирішує наш старий мозок, наша лімбічна система, наш рептильний мозок, наше полосате тіло. Наш неокортекс, він відповідає за силу волі. Це те, на що ми свідомо можемо повпливати. Коли наш старий мозок бачить, що ми дію робимо регулярно, кожен, кожен день робимо одну ту саму дію. Проходить сто днів, і він розуміє, що дія відпрацьована, що на неї вже не потрібно витрачати енергію. І тоді він цю, цю дію робить звичкою, він спускає цю дію у наше полосате тіло, у нашу підсвідомість. І тоді це вже стає нашою звичкою. Ми вже можемо це робити рефлекторно. В нашому полосатому тілі живуть відпрацьовані звички, Там знаходиться вже міцний нейронний зв'язок. І тоді вже не потрібно користуватися нашою силою, силою волі. Тоді вже нам не потрібна мотивація для того, щоб щось робити. На це все, як я вже казала, потрібно три місяці, сто днів. А для того, щоб наша звичка перейшла в навик, нам необхідно цілий рік. Ще є один такий важливий фактор – це стрес. В нашому мозку є така миндалина, яка вловлює усі стрес-фактори. І якщо вона активна, то ви не зможете перевести цю дію у звичку. Що нам потрібно робити? Перше, нам потрібно позбуватися цих стрес-факторів. Поменше новин, поменше е, всіляких страшних фільмів, е, більше свіжого повітря, лягати спати в десята година, тому що дозволити, щоб організм виділяв ті гормони, які нам необхідні. Е, менше синього екрану перед сном, хоча б за дві години до сну, без синього екрану, це тобто без телефону. Ну і різні медитації, гіпнотерапії для того, щоб знизити свою тривожність. І ще, от ми з вами розглядали на попередньому дні про структуру психіки по Асаджіолі, і ми говорили про ось це третє вище несвідоме. Вище несвідоме, воно відповідає за нашу мотивацію, за наше джерело натхнення, за нашу інтуїцію, за нашу творчість. І от, коли в нас є тривожність в організмі, коли ось ця наша миндалина працює, коли вона в стані стресу, у нас немає доступу до нашого третього несвідомого. У нас не буде, не буде ніякі, ніякої творчості, в нас не буде ніяких ідей, ми не зможемо генерити великі гроші, тому що наш організм буде працювати над тим, щоб постійно знижати ось цю тривожність, і енергія буде витрачатися на це. Тому дуже важливо тримати свій організм, свою психіку не в тривожному стані, виводити себе з тривожності, щоб ви мали доступ до ось цього вищого несвідомого. А тепер ваше домашнє завдання. Вам потрібно записати дії, які ви боїтесь робити, які ви не можете робити. Е, от прям самі ключові, які необхідні, які ви знаєте точно, що приведуть вас до результату. От, наприклад, записувати сторіс, записувати рілс, виходити в прямий ефір. Якщо е, у вас є така дія, яку ви боїтесь робити, яку вам страшно робити, яку вам соромно робити, позаписуйте. На практиці ми будемо з вами забирати супротив, забирати страх з цієї дії. До зустрічі з вами на практиці.